Колись давно на земній кулі діяв закон: хто сильніший, той і правий. Керували силою, кривдили слабких, зокрема дітей. Та згодом все змінилось. Було прийнято окремий документ – Конвенція про права дитини. Держава має дбати і піклуватися про своїх маленьких громадян. А чи знаєш ти про свої права? Тоді я розповім. Кожна дитина має право на життя. Кожна країна повинна піклуватися про здоровий розвиток своїх маленьких громадян. Право на ім'я, яке дали тобі при народженні мама і тато. Право на житло. У кожної людини має бути своє житло. У тебе є не тільки права, а й обов'язки. Права надаються, а обов'язки треба виконувати. У тебе є право на сім'ю, але і обов'язок ставитись з повагою до людей, які піклуються про тебе. Ти маєш право на медичну допомогу, але твій обов'язок цінувати і дбати про своє здоров'я, виконувати приписи лікарів у разі потреби. Ти та твої друзі мають право на освіту. Твій обов'язок сумлінно навчатися, активно працювати на заняттях та уроках, багато читати та прагнути до нових знань. В тебе є право на вільне спілкування. Пам'ятай, що твій обов'язок поважати співрозмовників, коректно і тактовно висловлювати свої думки. Ти маєш право на повноцінне харчування. Ти також будь відповідальним, вживай корисну їжу. У тебе є право на відпочинок. Під час дозвілля дотримуйся певних норм поведінки, прийнятих в суспільстві. Організуй його так, щоб воно принесло користь і не заважало іншим. Щасливе дитинство – це тепла хатина, в якій у любові зростає дитина. Це мамина пісня, бабусина казка, любов усіх рідних, Господня ласка. Щасливе дитинство – це друзів багато, з якими і будні минають, як свято. Це щедрі сюрпризи і здійснені мрії, казкові бажання і щирі надії. Щасливе дитинство в щасливій родині, яка все найкраще плекає в дитині. Благаєм, дорослі, зробіть все можливе, щоб квітло у світі дитинство щасливе.